Цей шлях відрізняється від багатьох шляхів, які здаються людині добрими. Це вузький шлях, створений Христом. Неважливо, скільки людей йдуть іншим широким шляхом, важливо знати, що ми знайшли вузький шлях, тому що це життя. Це правда, що цей шлях має свої випробування, але це справжній шлях, створений Христом. 1 Петра 2 години 21 хвилина, бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Потрібне випробування, щоб бути гідним отримати вічне життя. Ісус, коли готував шлях, Він готував для людей, обтяжених проблемами, виявляв доброту і турботу про всіх людей, а Ісус приготував шлях для тебе з любов'ю, щоб ти знайшов себе в житті. Ісус і сьогодні каже: приходь і йди за мною, тобі допоможе мій приклад, тому що я був у тілі і я тебе розумію, коли тобі важко.